Більшість цих буковинок борються зі своїми недугами не перший рік. Їм все одно, чи то завдяки новоспеченій владі покращаться умови в лікарнях і пацієнти будуть більш захищеними, чи завдяки громадським організаціям. Та вони щиро сподіваються, що зміни таки настануть.
Щоб було лікування безплатне, щоб ліки ми не купляли, а щоб нам тут давали. І удобства, щоб були.
Так виглядають фасади приміщень Чернівецької обласної лікарні, в котрих перебувають пацієнти. Так душові, котрими доводиться користуватись недужим. Як кажуть, коментарі зайві. Керівництво закладу пояснює, аби будівлі стали ошатнішими, потрібні мільйони гривень. А вбиральні та душові, запевняють, в багатьох відділеннях замінені. Називають і причину, чому лікарня знаходиться в жалюгідному стані.
Виділяються кошти, але вони, щоб підняти таку лікарню, дуже мізерні.
А от представники громадських організацій вважають, що недостатність грошей – це не найперша причина, через котру доводиться страждати пацієнтам.
Всі ці комерційні аптеки, благодійні каси, які от заставляють, ви це все знаєте, всі ці побори, усі ці, усі ці ситуації, які є в охороні здоров'я, ви це все знаєте. Я це все озвучу, ми з цим будемо боротися.
Боротися обіцяють також з неефективною роботою попередніх керівників. Ось ця скринька, що знаходиться на території обласної лікарні, є яскравим прикладом тому. На ній не написано, що вона призначена для скарг пацієнтів, а опісля керівництво лікарні дивується, чому буковинці не кидають в неї свої звернення. Попри чимало вимог, що висунули представники новоспечених організацій, керівництво лікарні каже, що готове до співпраці.
Якщо вони компетентні, вони можуть нам багато допомогти. Вони можуть підказати органам влади ті ключові моменти, вузькі моменти в організації надання медичної допомоги, які, можливо, нова влада ще не дійшла внаслідок того, що зараз дуже вийшло, дуже багато проблем.
Співпрацювати з громадськими організаціями готові і правоохоронці, в цьому запевнив новопризначений прокурор Павло Ванзуряк.
У нас є вже приклади співпраці, де ми залучаємо громадськість активно до різних оглядів, до проведення навіть окремих слідчих дій.
Ті ж, хто найбільше критикує медичну галузь, поки що самі обіцянок не дотримались. До прикладу, представники громадського руху, попри гучні заяви, так і не повідомили журналістам про корупційні схеми у сфері медицини. Натомість чітко окреслили завдання для новоспечених чиновників. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.